Всім привіт! Мене звати Катя Буяльська. Не буду довго тягнути і скажу вам, що сьогоднішня програма присвячена татуюванням. Татуювання – це зображення на шкірі людини, а також процес нанесення малюнку. В Європу це слово привіз мандрівник Джеймс Кук, захоплений натільними малюнками жителів острова Таїті. Археологи стверджують, що татуювання наносили ще первісні люди та стародавні єгиптяни. Тату служили не тільки прикрасою, але й знаком племені, тотема чи вказували на статус власника. Сьогодні татуювання – це не просто спосіб виділитися з натовпу, а справжній напрям в мистецтві. У Вінниці це мистецтво набуває неабияких обертів. Я познайомилася з татуювальниками для того, щоб дізнатися всі плюси та мінуси нанесення малюнків на тіло. Денис вирішив стати татуювальником у 2009 році, коли у Вінниці це мистецтво вважалося серйозним проривом. Перші проби робив вдома на фруктах машинкою з Китаю. Зізнається, що так звані партаки теж набивав, а було й таке, коли клієнтка не витримала до кінця сеансу.
Пробував братись за все спочатку. Потім вибрав для себе вже стиль, в якому зараз працюю, традиційне татуювання. Всі фрукти, які вдома були в холодильнику, вони набивались лютими татухами, забивались. Машинки діляться за профілем, по якому вони працюють. Є там машинки, які набивають лінії, називаються лайнери. А це шейдер, це тобто машинка, яка красить, забиває там плотно в колір. По настройкам бувають м'який, жорсткий, під різні групи голок, там, під різні спайки. От через катушки проходить струм. От, за счет цього імпульсу він толкає пружину, пружина толкає бойок. От, і от такі от рухи робить машинка, да, там, коли вона включена, тут кріпиться голка, десь, відповідно, робить вона удари по шкірі. Ну, в більшості у нас там тенденція в Україні, всі пользуються американськими красками. У мене було таке, що людина відмовлялася вже робити, там, коли вже половина була зроблена. Набив контури, набив лінію, маєш закрашувати. І я бачу, що ця клієнтка, вона вже лежить і така вже просто вже там отак от уже там. Я протер, вона така подивилася. О, Боже, може не будемо закрашувати? Воно і так, так красиво, так класно, все, давай вже не будемо продовжати, давай. І я вже кажу, ну.
Цікаво, що американські військові моряки наносять собі тату черепахи, яке означає, що власник перетнув екватор. У стародавньому Римі татуюваннями мітили рабів, а у Китаї і Японії їх наносили на обличчя злочинців та полонених. У СРСР та багатьох штатах США тату-культура взагалі була поза законом. Також сьогодні діє близько 100 офіційних християнських організацій татуювальників, де віруючі можуть нанести цитати з Святого Письма. Те, що вважалося раніше атрибутом певного прошарку населення, навіть стає мейнстрімом. Я вирішила все-таки ризикнути та здійснити свою мрію зробити татуювання, хоча не можу сказати, що прийшла до цього повністю усвідомлено. Катя, Андрій та Влад працюють в одному з вінницьких тату-кабінетів. Кожен розповів про свої улюблені напрямки, а також вони показали власні татуювання та розкрили особливості кропіткої роботи.
Ты спину собираешься купола наколоть себе?
Катя зізналася, що любить набивати графіку. Андрій – спеціаліст з реалізму, а Влад – компетентний у підборі тату-обладнання.
Набивала двоюрідна сестра. От. Але потім вже пізніше всі, ну, дізнались, що вона в мене робила. Якорьок на руці я сама собі робила, а так більше нічого.
Реалізм мені подобається більше. Друге, це стильно і більше приближено до фотографії.
Це Владік.
Головніше добитись того, щоб був плавний переход, наверное, тіней
І коли перше набив?
років 15.
А моя мечта была просто быть тату-мастером. Но у меня руки не к этому выросли. Это свежее, это недоделанное, свежее, это свежее.
Угу.
Да, первая татуировка была в 14 лет.
Татуировка. Это контурная игра.
Мама, извини.
Интересно.
Як ти?
Та не больно вообще?
Ну.
Що тобі лінію провели?
Це, напевно, ще залежить від машинки, да?
Да, ця машинка менше травмує кожу, от чим та, от як Денис показував, індукційна. Да? Це спеціальні ігли, вони теж заточені так, щоб не травмувати кожу.
Больно.
Щойно я здійснила ще одну свою мрію. Уху-ху, зробила тату. До речі, сьогодні вже винайшли спеціальну наліпку, яку можна носити протягом 4 днів після того, як зробив тату. Сподіваюся, що програма вийшла досить інформативною, але майте на увазі, татуювання – це дуже серйозно і на все життя. Зважте всі за та проти. Катя Буяльська спеціально для Vlasno Info. Накрутила вообще такого, що капець.
Я не знаю, що сказати.
И даже не думай смыться с середины сеанса.
Мортко завтра скаже: Катя, чого ти не кричиш? Мали бути моменти, коли тобі больно. Де екшен? І на ету, і на ту я наб'ю собі тату.